Вітаю у проєкті «НаВартіЗакону». У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми говоримо на наступні теми. Напад на військовослужбовця. Скорочення закупівель за завищеними цінами. Судитимуть двох посадовців комунального підприємства міської ради. Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу з викриття державних зрадників та колаборантів. У межах відкритих кримінальних проваджень збираються докази та показання свідків, опрацьовується інша інформація. На основі зібраних доказів особи, які зрадили Україну, під час війни притягаються до відповідальності. За деякими кримінальними провадженнями суди вже призначили реальні терміни ув'язнення затриманим перебіжчикам. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ДБР завершило та продовжує розслідування 2275 кримінальних проваджень щодо злочинів проти національної безпеки нашої держави. На Дніпропетровщині судитимуть двох посадових осіб міськради та підрядника, які заволоділи бюджетними коштами у сумі понад мільйон гривень на ремонті доріг. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт відносно двох посадових осіб комунального підприємства Новомосковської міської ради та приватного підприємця. Про це інформує Дніпропетровська обласна прокуратура. Обвинуваченим інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання своїм службовим становищем, вчинене в особливо великих розмірах та службового підроблення. Розслідування встановило, що керівник комунального підприємства спільно з інженером та підрядником розробили злочинну схему заволодіння бюджетними коштами. Своїми протиправними діями обвинувачені завдали місцевому бюджету збитків на 1 мільйон 200 тисяч гривень. В області завдяки роботі групи «Прозорість та підзвітність» зекономили ще понад 42 мільйони гривень. Переглядати втричі завищену закупівлю довелося Дніпровській міській раді. Тендер на благоустрій передбачав прибирання вулиць та обробку їх протиожеледними матеріалами взимку. На це збиралися витратити майже 125 мільйонів гривень. Фахівці групи зробили моніторинг та виявили, що прописані об'єми робіт завеликі. Вартість тендеру була скорочена майже втричі. Група «Прозорість та підзвітність» продовжує роботу. Її мета – запобігати нераціональному використанню державних коштів. Таких прикладів в області вже 55, а зекономлена сума бюджетних коштів перевищує 700 мільйонів гривень. Двоє людей з мачете та балончиком напали на військовослужбовця ДПСУ. Прикордонник застрелив правопорушника. Напад відбувся у Чернівецькій області на кордоні з Румунією. Нападники повалили військовослужбовця та завдали удару по нозі. Прикордонник у відповідь застосував табельний пістолет Макарова. Один правопорушник загинув, інший отримав поранення. Наразі проводяться службове розслідування з приводу нападу на співробітника ДПСУ та загибелі цивільної особи.
Водолаз сплатить понад 100 тисяч гривень штрафу за нічну риболовлю. Павлоградський суд покарав чоловіка, який браконьєрським способом влаштував собі риболовлю. У матеріалах суду йдеться, що, будучи одягненим в гідрокостюм, маску для пірнання з дихальною трубкою, рукавиці, маючи при собі підводну рушницю з гарпуном, він пірнув у водойму, після чого, підсвічуючи собі ліхтарем, став здійснювати незаконний вилов риби і раків у вказаний спосіб. За це він тепер заплатить штраф у розмірі 128 тисяч гривень. У Кривому Розі затримали чоловіка, якого підозрюють у виманюванні у дружини безвісти зниклого військового суму грошей на понад 1 мільйон гривень. Про це повідомляє Національна поліція у Дніпропетровській області. Правоохоронці встановили, що 34-річний підозрюваний був знайомим з потерпілою та знав, що її чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання. У серпні 23-го року він повідомив жінці, що нібито її чоловік потрапив у полон та завірив, що допоможе визволити його. Протягом півроку шахрай регулярно отримував кошти від потерпілої на свої банківські рахунки та розпоряджався ними на власний розсуд. Поліцейські викрили шахрайську схему. За місцем мешкання чоловіка провели обшук, в ході якого вилучили мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком від 3 до 5 років. У Кривому Розі вантажна «Газель» збила дитину на пішохідному переході. Попередньо 10-річний хлопчик переходив дорогу по зебрі, а водій хлібовозки не пропустив школяра та збив його. У дитини множинні переломи, хлопчика забрали до лікарні для обстеження. На місці аварії працюють патрульні та слідчі. Обставини ДТП з'ясовують. В індустріальному районному суді відбулося одразу два засідання стосовно відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, а також створення злочинної організації та участь у ній. Одним з фігурантів у цих справах є Сергій Самойленко, відомий як права рука депутата Дніпропетровської обласної ради від забороненої нині партії ОПЗЖ Михайла Кошляка. Подробиці у наступному сюжеті.
У листопаді 2022 року працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції здійснили кілька десятків обшуків на Дніпропетровщині, які завершилися затриманням та висуненням низки підозр кільком особам, серед яких Сергій Самойленко на прізвисько Сом, президент Національної федерації змішаних єдиноборств, давній партнер і права рука депутата облради від забороненої нині партії ОПЗЖ Михайла Кошляка.
За матеріалами Дніпропетровської обласної прокуратури Сергій Самойленко та керівник одного з адвокатських об'єднань створили злочинну організацію, яка займалась рейдерським захопленням підприємств у Дніпрі. До схеми вони залучили адвокатів, арбітражних керуючих та юристів. Учасники організації на підставі підробних документів ввели до складу засновників одного з промислових підприємств міста близького родича, що дало можливість незаконно заволодіти корпоративними правами товариства та у подальшому переоформити право власності об'єкта нерухомості на свою людину. Внаслідок таких дій потерпілим спричинено збитків на суму майже 16 мільйонів гривень. Потерпіла сторона – товариство ПМТЗ «Агрокомплект». Серед обвинувачених також Денис Чопенко, Олександр Бондаренко, Юрій Усенко, Майя Ледньова, Юлія Татарінова. У листопаді 2022 року судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави вісьмом учасникам злочинної організації, які підозрюються у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах, відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, та підробленні офіційних документів і їх використання. У лютому 2023 року Дніпровський апеляційний суд змінив запобіжний захід для підозрюваного Сергія Самойленка з можливістю звільнення на волю під заставу у розмірі понад мільйон гривень. Однак буквально на тюремному подвір'ї Самойленка повторно затримали силовики. У Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції та Офісі генпрокурора підтвердили цей факт. Зловмисникам інкримінується підробка документів та шахрайство у складі організованого злочинного угруповання, що призвело до переоформлення права власності на низку об'єктів нерухомості товариства «Експрес», а також подальше відчуження майна підприємства у розмірі 18 мільйонів гривень. Адвокат Бірюк та підозрюваний Самойленко вважаються співорганізаторами вчинення відповідного злочину, а замовником їх послуг та ідеологом схеми – уродженець Донеччини Вадим Каплун, що від початку березня 2022 року утримується під вартою за підозрою в скоєнні злочинів проти національної безпеки України. В індустріальному районному суді міста Дніпропетровська 1 липня 2024 року відбулося слухання обох справ. Під час першого засідання захисник однієї з обвинувачених Юлії Татарінової не з'явився у судовій залі, через що слухання було перенесено на кінець липня. Іншим обвинуваченим зменшили години домашнього арешту.
Суд з урахуванням того, що обвинувачений сумлінно виконує свої процесуальні обов'язки, вважає за можливе скоротити час заборони залишати житло на 1 годину. Суд постановив клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту задовольнити обвинуваченому Чопенко Денису Вікторовичу, аналогічно Бірюку Андрію Миколайовичу також Заборонено залишати житло. Дата закінчення дії ухвали застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту обвинуваченим 29.08.24 року. Контроль, як і раніше, за органом внутрішніх справ та за прокурором. Ухвала оскарження не підлягає, головуючий підпис. І суд відкладає слухання справи в зв'язку з неявкою захисника. Дата наступного судового засідання вже погоджена.
Під час розгляду другої справи одному з фігурантів Вадиму Каплуну продовжили термін перебування під вартою та зменшили розмір внесення застави. Наступне слухання призначено на кінець липня.
Виходячи із принципу презумпції невинуватості, не вирішує наперед процесуальну перспективу пред'явленого обвинувачення, лише аналізує обґрунтованість та тяжкість пред'явленого обвинувачення, а також суспільні небезпеки злочинних дій, у скоєнні яких обвинувачується Каплун. На думку суду, заявлені ризики, які були враховані попередньо під час обрання та продовження запобіжного заходу, продовжують існувати, не втратили свої актуальності. А також суд послався на те, що Каплун є обвинуваченим в іншому кримінальному провадженні. Тому, на думку суду, є безпідставною доводом сторони захисту про відсутність ризиків вчинення іншого правопорушення. Суд постановив клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу обвинуваченого Каплуну у вигляді тримання під вартою задовольнити. Каплуну Вадиму Вікторовичу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб до 29.08.24 року та визначити суму застави в розмірі 120 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 618 240 гривень, тобто 120 на 5 – 152, яку обвинувачена або інша особа чи юридично може сплатити на депозитний рахунок Дніпровського апеляційного суду, оскільки саме він вам визначив заставу.
Будемо і надалі вас інформувати стосовно розвитку цієї справи.
У Дніпрі застосували обмеження для вантажного транспорту. Причина тому – спекотна погода. Про це повідомляє патрульна поліція у Дніпропетровській області. З 1 липня при температурі повітря вище за 30 градусів за Цельсієм на території Дніпра заборонений рух транспорту вагою понад 24 тонни. Також при температурі вище 28 градусів забороняється пересування містом вантажним авто, у яких навантаження на ось складає понад 7 тонн. Обмеження діють з 8 до 23 години. Однак відповідні обмеження не діють для спецтранспорту, які беруть участь у ліквідації надзвичайних ситуацій та іншої спецтехніки. У Дніпрі затримали місцевого жителя, який співпрацював з російськими окупантами, допомагаючи їм визначати місця розташування українських радіолокаційних станцій. Його діяльність могла спричинити серйозні загрози для обороноздатності міста. Росіяни обстріляли евакуаційне авто парамедиків біля Торецька. Двох медиків поранено. Спалах, ударна хвиля, шквал осколків. Нам пощастило, що в нашій броньованій машині не заклинило двері, інакше б ми згоріли, каже парамедик Руслан Губанов.
Здоровая машина. Не могу проехать.
Фу. А! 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 Все, заклинило. Пошли. Стой, по кустам, нет. Я понял. Все, руку не чувствую, брат. Помчали.
У Дніпрі водій «Піжо» зірвав евакуацію з передової, заблокувавши автівку водія, який став на його улюблене місце. Через принциповість «Пежо» тепер зірвана евакуація, бо водій просто не міг добратися до пункту збору. Водій заблокованого авто залишив записку, в якій підкреслює недоречність подібних дій. У Юр'ївській громаді Павлоградського району відкрили кризовий центр для постраждалих від домашнього насильства. Звертатися за допомогою сюди можуть жінки або мами з дітьми. Якщо вони в небезпеці, доступне проживання до 10 діб. Це спільний проєкт КЕР та громадської організації. Під новий центр відвели окреме приміщення, яке відремонтували та провели благоустрій прилеглої території. Для відвідувачів облаштували спальні місця та необхідні зручності. Придбали й техніку для приготування їжі. Також обладнали кабінет, де можна поговорити з психологами на індивідуальних консультаціях або групових сесіях. 4 липня відзначається День Національної поліції України. Функції поліції за останні роки трансформувалися відповідно до викликів повномасштабної війни. Але незмінними залишаються вірність присязі та закону, готовність завжди прийти на допомогу. Вітаємо всіх, хто за покликом серця гідно носить погони поліцейського та щоденно дбає про безпеку людей. На цьому ефірний час проєкту «НаВартіЗакону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!